Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео ми поглянемо на навісне обладнання до трактора ЮМЗ. На столі перед вами лежить повний комплект на один циліндр. Є також можливість ще сформувати замовлення на два циліндра. Там буде відрізнятися єдине краб з додатковим рычагом під циліндр буде, і кронштейн лівий під циліндр, він буде трошечки інакший від цього виглядати. І так, даний комплект складається із продольної тяги. Продольна тяга йде з пресованими шарнірами, 20 мм товщина металу. Поперечина йде з сталі 45-ї. Кронштейни йдуть як ліві, так і праві, і під опору стальні. Кронштейн йде з кованими рычагами, загартованим валом і рычагом під циліндр також. Довантажувач іде в товщині або 14 мм, або 16 мм. Кронштейн стяжок іде кований, а от стяжки можна обрати як ковані, так і не ковані. Тяга центральна. В даному випадку це совдеповська, в неї йдуть ковані винти із доброю контрагайкою, з добрим пальцем кованим і чекою ще совдеповською. Навіть такі дрібниці, як болти кронштейна циліндра, теж входять у цей комплект. І кронштейни продольної тяги теж з болтами йдуть. Шкворінь, палець до вилки, щоб кріпити до поперечини, серьга стяжок теж йдуть з болтами і гаєчкою. Шплінти, чека, повний набір. Ви можете замовити навісне обладнання, повний комплект на свій бюджет. Можна зібрати як саме бюджетний варіант, там будуть іти розкоси не ковані, далі циліндр, саме бюджетний варіант, польський чорний, тяга центральна теж буде не кована. І можна обрати, звісно, самий дорогий варіант, там, де вже будуть і ковані розкоси йдуть, і циліндри хороші, наприклад, вінницькі або гідросила варіант. Тобто, якщо підсумувати, ви отримуєте при замовленні повного комплекту абсолютно усе. І також вам зібрали ще на два циліндра навіску, тобто замінили краб з додатковим рычагом під циліндр. Кладеться ось такий лівий кронштейн під циліндр нижній. І змінюються ще кронштейни стяжок. Вони йдуть, коли два циліндра, два кронштейна. Взагалі це МТЗовські, вони підходять, іноді ще бувають, купляють два юмзовських.
До речі, такі кронштейни МТЗовські, вони йдуть ковані. Є варіанти не ковані, вони теж будуть бюджетніше. Ось продольних тяг у нас іде виробництво Дніпро, Південмаш, шайби їхнього виробництва і гайки теж їхнього виробництва. Подивіться, які товсті гайки, як і на проушинах. Це не китайські, українські, вони по якості будуть самі найкращі. Направляючі пальці до кронштейнів, шпільки до довантажувача і шпільки до кронштейна або краба, як його ще називають. Пальці до циліндра нижнього і пальці до довантажувача. Майже все вам розповів. Одне тільки добавлю, що якщо ви берете на два циліндра навіску, вам обов'язково буде потрібно взяти два циліндра CS80. Вони плавно і швидше підіймають навіску. Якщо, можливо, вас цікавлять якісь запчастини по окремості, також можна замовити, або повний комплект на два циліндра чи на один циліндр. Тому, друзі, можливо, якщо ви хотіли зробити ревізію навіски вашого трактора, звертайтеся, або ви стали власником трактора ЮМЗ. Як ви можете побачити, ви можете в нашому магазині замовити абсолютно усю навіску на ваш трактор. Для цього вам потрібно зателефонувати на номер телефона під цим відео або, можливо, залишити ваш коментар під цим відео. Всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!